Всім привіт! Сьогодні буде коротенький відос про те, як боротися з дальнім впівнакалу на американських машинах. Тому що я стикнувся з ситуацією, коли, підключивши лінзу Infolight 2 Pro, в моєму випадку, до Acura RDX, включив запалення і в неї жужить шторка. Тобто шим-модуляція, яка йде на лампу, представимо, що це лампа дальнього світла, і провод, який підключається білий, теж паралельно до цієї лампи. І тоді шторка дуже чутлива, дуже шторка, і вона одразу спрацьовує. Тому я <clears throat> якби віддав машину, не закінчивши роботу, відключив цю шторку, і людина поїхала. От я на вихідних займаюся вирішенням цього питання і спаяв простеньку схемку на N-канальному польовому транзисторі з індуцированим каналом. Даташит, ну, скажу модель IRF 7434, скріншот даташита прикладаю. Тобто схема просто елементарна. Два резистора по 10 кОм і конденсатор 2,2 мікрофаради. Все. Значить, показую ситуацію. Відключу оцей провод на шторку, який на лінзу йде. Тобто мінус ближній підключений і мінус шторки підключений. Тобто ближнє плюс відключене. Тобто така ж сама ситуація. Світло виключене, включаємо запалення, заводимо машину, загораються у нас денні ходові вогні і починає жужжати шторка. За допомогою цього драйвера, ну це не драйвер, це плата для денних ходових огнів. Відео теж в мене є на каналі. Я імітую ситуацію, тобто шим модуляція йде на цю лампу. І от рожевий дріт, і шторка у нас там колбаситься. Ось такий звук. Ну, по відчуттям герц 50-100, там, ну, не більше. Тепер повертаю шторку до свого роз'єма.
Такс. І пропустимо от через оцей дріт, через мою схему на шторку. І теж до рожевого дрота доторкнусь. Як бачите, нічого у нас не жужить. При цьому, ну, тобто ми на машині це підключимо стаціонарно, якби. Тобто, коли людині потрібно включити дальнє світло, ось червоний дріт у нас тут, це 12 вольт приходить. Все клацає, все працює, все швидко, без усяких затримок. Тобто, а отут, де рожевий дріт на шим, тут у нас нічого не жужить. І ще що замітив, коли через мою плату йде, гріється трошки транзистор градусів до 60, ну це якщо 5 хвилин тримати дальнє світло, тобто якщо там включити там 10 секунд, там, ну, він не дуже нагрівається, але все рівно його потрібно на якусь плату. Ну, я зроблю таку плату невеличку і це все розміщу акуратно. От. Живлення у нас на шторку через мою плату от приблизно 9 Вт. І споживає ця вся схема от, з лампочкою. Зараз у нас 2 Вт це оця споживає. Тобто, а без моєї плати шторка споживає от майже 14, 13,5, майже 14 Вт. Тобто вийшов ще такий економайзер для шторки, тобто менший ток, я так розумію, проходить через. Ну, можливо, я помиляюсь. Я ось перевіряв тепловізором, що тут гріється. Тобто транзистор гріється тільки коли включене дальнє світло. Коли працюють денні ходові вогні, ось коли вона от в такому стані, якби виключеному, не клацає, воно нічого не гріється, тому що транзистор закритий. Оцей конденсатор і резистор, він робить РЦ-цепочку і згладжує імпульси шим сигнала з, ну, наприклад, з такої плати або з авто, ну, заводської, я не знаю, яка там схема, але шим імпульси йдуть і шторка жужить. Коли я закінчу цю роботу, там плату виготовлю, тоді я вже покажу, як це працює на машині. Хочу власника авто до себе запросити, щоб я перевірив попередню цю схемку, щоб вона працювала у нього на машині.
Якщо це спрацює, тоді я вже виготовлю, ну, платку невеличку. І буде такі свистки будуть для тих, кому потрібно, ну, шторку підключати для дальнього світла. Хоча схему я виложив, тут, в принципі, кожен зможе це запаяти. Оця штука мені знадобилася вперше, мабуть, за весь час, коли я ставив лінзи. Тобто, або люди раніше комп'ютером відключали ці денні ходові вогні, або просто там відключали їх, там запобіжник витягали, я не знаю. Ну, тобто, якось так вирішувалось це питання. Ну, а на цій машині вже вирішили, тобто, залишити все по заводу. Працюють штатні денні ходові вогні, але потрібно підключити цю шторку. Ну, на цьому все. Повноцінне відео буде про Acura RDX згодом, коли я закінчу цю роботу. У кого так жужить, то є рішення. Ставте великий палець догори. До нових відео. Всім пока.